Уроки економічного розвитку та процвітання, чи, швидше я б сказала, нова порція крінжу там на болотах, прямісінько у студії пропагандона Соловйова.
Сейчас придет Америка своим принципом, мы экономику вам поднимем. Смотрит, алло, кретины, вы ввели дикое количество санкций против России, Россия развивается, вы падаете. Вы сейчас до дефолта дошли.
Там зараз заявляють, що, незважаючи на санкції, Росія продовжує процвітати. Ви тільки послухайте ось це.
девять стран, если я не ошибаюсь, начали получать кредиты от эм вэ эф. Анализ за последние тридцать лет показывает, что практически ни одна страна не стала жить лучше.
Нет, то, что китайцы облагодетельствуют, извините.
Задний двор Америки, и Америка действует. Нет, никто не говорит о благоденствии.
Так, так, вам не здалося. От знаєте, бідні та нещасні всі ті країни, яким допомагає Захід, Америка та Китай. Бо й правда, Росія то процвітає, а от ми всі бідненькі, просто, знаєте, деградуємо. Ну, це так, принаймні, говорить Соловйов у своїй поганенькій студії. Але ж ми з вами, українці, люди то освічені, от правда, ми ж не росіянці, щоб вірити у всю цю ахінею, яка потоком несеться там на пропагандистських телеканалах. І знаєте, дуже влучно от коментує всю цю ситуацію, яка насправді зараз відбувається в Росії, колишній міністр економіки цієї, вибачте, педерації, пан Нечаєв. Хоча який він там пан. Але знаєте, як то кажуть, дядько зараз діло каже.
Я решусь ее воспроизвести. Не то плохо, что мы в зопе, а что мы решили в ней обустраиваться. А, значит, да, вот решили обои поклеить.
Бо, як чуєте, Росія в дупі. І їй, вочевидь, це подобається. Та, знаєте, особисто мене дуже потішив той факт, що Росія не просто, знаєте, в сраці, а що вона починає там, ну, якось облаштовуватися, бо саме там їй і місце. Знаєте, це вкотре демонструє нам, що туди, вибачте мене, в те багно ніхто не хоче ані летіти, ані повертатися, ані взагалі. Кому вони потрібні? Згниють там самі собі, ну а ми ще їх відспіваємо. Слава Україні, героям слава і до зустрічі!